Вітаю! Ця медитація створена для заземлення та м'якого занурення у себе. Ця практика використовує дихання, щоб допомогти тобі з'єднатися зі своєю жіночою енергією та сексуальністю. Давай розпочнемо. Знайди зручне положення, ти можеш сидіти або лягти. М'яко закрий очі і сконцентруйся на своєму диханні. Зроби глибокий вдих через ніс і повільно видихни через рот. Відчуй повітря, яке рухається всередині, наповнює твої легені, розширює грудну клітину, дозволяючи животу розслабитись. Видихни, звільняючись від напруги, турботи, і дозволь своєму тілу зануритися у комфорт і спокій. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Продовжуй цей ритм дихання кілька циклів, Дозволяючи своїй увазі заспокоїтись і повернутись до себе, віддаляючись від зовнішнього світу. Зараз нехай дихання проведе тебе всередину твого тіла. З кожним вдихом відчуй, як тепло спускається вниз, повільно досягає нижньої частини живота, стегон, тазу, і з кожним видихом розслабляй своє тіло. Наступному вдиху поклади руки на нижню частину живота, трохи нижче пупка, відчуваючи тепло та енергію в цьому місці. Це центр твоєї жіночої енергії, твоєї творчості, твоєї чуттєвої сутності. Глибоко вдихни, дозволяючи диханню наповнити цей простір. Під час дихання промов про себе або вслух. Я відкриваюся для задоволення і радості. Я відкриваюся для задоволення і радості.
Я пов'язана зі своєю жіночою енергією. Я пов'язана зі своєю жіночою енергією. Відчуй зараз, як дихання м'яко, так м'яко розширює цей простір, пробуджуючи тепло, енергію та зв'язок. Уяви цю енергію як м'яке сяйво, можливо, в кольорі, який резонує з тобою. Рожевий, червоний, помаранчевий або золотий. Дозволь цій енергії протікати скрізь тебе і розповсюджуючись по всій нижній частині живота, через стегна та вгору до серця. Відчуй, як ця живильна енергія наповнює тебе, перебуваючи в гармонії з твоїм тілом і диханням. Тепер поклади одну руку на серце, а іншу залиш на нижній частині живота. З кожним вдихом уявляй, як енергія підіймається з нижньої частини живота до твого серця. З кожним видихом відпускай бар'єри та обмеження, відкриваючи своє серце до самоприйняття та прийняття. З кожним диханням відчуй зв'язок між цими двома центрами. Дозволь диханню рухати цю енергію, створюючи міст між твоїм тілом і твоїм внутрішнім світом емоцій, бажань і любові. Під час дихання звертай увагу на відчуття в твоєму тілі. Помічай тепло, легке поколювання чи будь-які інші відчуття задоволення, якими би тонкими вони зараз не були. Тут немає правильного чи неправильного способу відчувати. Просто дозволь будь-яким відчуттям, що виникають, бути присутніми. Зроби паузу, глибокий вдих та видих і повтори про себе. Я гідна задоволення. Я гідна задоволення. Я шаную своє тіло та його мудрість. Я шаную своє тіло та його мудрість. Відчуй, як ці слова живлять тебе. Дозволь будь-якому теплу, задоволення чи любові розширюватися в тобі і наповнювати тебе.
Зараз я попрошу тебе просто сконцентруватися на диханні і поспостерігати за своїми відчуттями в тілі. Я повернусь до тебе через 2-3 хвилинки, і ми м'яко з тобою вийдемо з медитації.
Поступово поклади руки на коліна, долонями вгору. Відчуй вдячність за цей час і простір, який ти створила для себе. Зроби дуже повільно кілька глибоких вдихів та видихів. Таким чином, фіксуючи цей зв'язок з твоєю жіночою енергією та суттю. Відчуй спокій, силу та відкритість. Коли ти будеш готова, м'яко відкрий очі, несучи з собою цю нову енергію та усвідомленість своєї сексуальності і чуттєвості. Дякую тобі.